Повість «Тарасикова ніч» нас надихнув Іван Якович Франко своєю статтею «Спалення опарів в Нагуєвичах». Є у нього такі, ну, Нагуєвичі рідне його село, а була епідемія холери, і він описує, чи то він сам, чи то з чиїхось слів, як після цієї події туди приїхали люди, і там на Нагуєвичах, значить, ловили оперів і палили їх на вогні, там, а опаря ж просто так не спалиш, там треба із тернового вугілля, і реально наламали весь терен, спалили їх там на цьому, когось до смерті, когось, значить, сильно підпалили. Ну, от, і ми собі подумали, оце так фокус, і написали оцю повість, а якби сучасний хлопець, ну, такий, дев'яності роки, ніякий такий між світами, непонятний, потрапив в таку ситуацію. Ну, і проста, там студенти їдуть в фольклорну експедицію, він з ними, а він шалапай чекає, поки в армію заберуть. Ну, поїхали там дівчата, філологи, дівчата, всі ж там хлопці, дефіцит, поїхали з нами. Поїхали, і він, значить, перепивається і випадково потрапляє, значить, в цю історію. А там так красивий, е, красивий звичай, що для того, щоб від холери захиститися, один із засобів, значить, повинні голі жінки обирати село вночі плугом. І, значить, одна, там двоє тягнуть плуг, ну так, символічно, одна, значить, цим, і двоє з косами. І всіх, хто прийде, значить, зарубать косою, бо це є холера. Це от реально звичай, це я не брешу, ми взагалі там нічого не вигадували.
А з якого це, вибачте, регіону такий звичай?
А це якраз, це, ну, це от там, де Поділля переходить в Галичину, там от, такий...
Ага.
Вам туди захотілося <laughs> перевірити, та?
Ну, зараз же холера в інший, в інший спосіб долається. Я читав, що є, хоча цей теж романтичний. От, і він йде вночі, п'є бухой вщерть і раптом бачить, а, а попереду піп. А попереду піп. Ви уявляєте, він йде, значить, абсолютно бухий, бачить картину. Значить, іде піп з хрестом, і, значить, голі жінки з косами, і, значить, і, і двоє, значить, з е, плугом. Ну, понятно, вони на нього кидаються, хочуть його зарубати. Він п'яний, тому в нього не попадають. Ну, далі там, значить, він опиняється в центрі у цього, і е, оскільки його поранили, то у нього, значить, під коліном вона йому перемотала, а потім, значить, з'явився якийсь хлопчик. І оце все прямо контрол-С, контрол-В із Франка. Там з'явився хлопчик, який знає, що треба, як пізнавати оперів. У оперя, значить, нижче коліна перев'язано сирцевим полотном, проти, і оце є опері. І всі так хопа, а ну штани задрали. І, а він поранений, він теж перев'язаний. І там скільки їх набрали, вони кажуть, так це ж цей оберіг, туди-сюди. Ну і всіх палить, і його теж палить.